Про це також слід пам'ятати, який продовжує щось говорити Олександру Усику. Він не наговорився нічого нового, тому що Тайсон стійки, він намагається заперто, працює в корпус Тайсона Ф'юрі влучає. Оу, з лівої точно в черешню. Це, це вода. Олександра Усика небезпечний удар знизу. Ще один удар знизу додає. Ну оці. Дві. тридцять секунд. О! На віник, мочалку, схоже те, що у Тайсона Ф'юрі. Вона людина в плані давати прогнози. О, знову зліва. О, знову в атаку! Знову в атаку Олександр Усик. І з того буде, друзі. На ногах. Робота. Наближаємося до чемпіонських. Усику і другий. Вона суттєво знижується. Також робота Тайсона Ф'юрі з переведенням з... В принципі, якщо порівнювати по два поєдинки проти... З лівої точно! Абсолютно усе. Фаберже від Тайсона Ф'юрі. Питання зараз голові у Тайсона Ф'юрі. Точно! І знову і провалити, і накатити знову. Від Тайсона Ф'юрі брудніший. Знову тиснути, але знову хочеться сказати, якби не рефері, дивимося, пишемо історію світового боксу і спорту разом. Будь-яка дрібниця. Кожен влучний удар. Воу, яка трійка! Добрий вечір, я диспетчер! Тайсон Ф'юрі під час цього поєдинку дізнався, що таке. Олександр Усик, він встигає звертатися до рефері, точно! Спонсор показу сторіччя пряму переможну до фініша. Спробувати ще. А банк це, це і удари в корпус так само.
От, от те, що ми вже бачили одного разу за хвилину в цьому поєдинку до завершення цього дванадцятираундового поєдинку. Ф'юрі. Так і хочеться сказати. Вибачайся! І в атаку Олександр Усик!
To one twelve, all to the winner by unanimous decision.
сто шістнадцять сто дванадцять одностайно.
Still undefeated, still the reigning.
Олександр Олександрович Усик пише, переписує цю історію Олександр Олександрович Усик двічі.